У 2016 році в Україні відзначатиметься сумна дата 30 років лиха, яке заподіяла аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Майже 30 років ліквідатори та їх сім'ї щодня вступають у боротьбу з невидимим ворогом. 14 грудня оголошено Днем ліквідатора. Ще 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком, а 14 грудня Держкомісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. У Світловодську біля пам'ятного знаку героям-чорнобильцям традиційно відбувся мітинг-реквієм, до якого, окрім ліквідаторів, долучилася влада та громада міста.
Два рази на рік ми збираємося на цьому місці 26 квітня і сьогодні 14 грудня. 14 грудня не так давно війшло в історію Чорнобильської нашого братства. Але щоб зрозуміти, що таке Чорнобиль, мабуть, треба нам частіше повертатися в ті роки і трошки заглядати в свою історію. Для кожного із нас, хто там був, Чорнобиль є свій, але є Чорнобиль, який один для всіх. Через горнило Чорнобиля пройшло 3 мільйона 300 тисяч чоловік. Так чи інакше затронуло Чорнобилем. Із них, вдумайтесь, 1 мільйон дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Те, що сьогодні ми відзначаємо День ліквідатора, це не просто так. Тільки з 86-го року по 2000 рік, за 14 років, з життя пішло 500 тисяч ліквідаторів, середній вік, який складав 45 років. За останні роки, з 2002 року, почала збільшуватись захворюваність. Спочатку в 12 разів, зараз ще більше. У дітей цей прогрес іще більший. Тому забувати ми не можемо ніяк це. Україна втратила територію в економічному плані, в людському.
Священнослужитель за загиблими у вогні Чорнобиля та померлими згодом від наслідкових хвороб відслужив літію.
В переважній більшості своїй це були добровольці, які повністю або частково усвідомлювали ту небезпеку, яка їх чекає.
Вони всеціло відгукнулися на поклик суспільства, на поклик усього людства, хоч і заплатили за це надто велику ціну, ціну власного життя, за що їм вічна пам'ять і Царство Небесне.
Для живих життя з гірким присмаком атому продовжується. Їхні подвиги неможливо переоцінити, їхній героїзм, патріотизм і професійна майстерність перевірена часом. Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
В межах проведення Всеукраїнської декади зайнятості для учасників антитерористичної операції та осіб з інвалідністю в Світловодському міськрайонному центрі зайнятості відбулось засідання круглого столу. Чимало роботи в напрямку взаємодії органів влади, Світловодського МРЦЗ, соціальних партнерів, наданні соціальних послуг особам з інвалідністю було проведено службою зайнятості і в поточному році.
По даним Світловодського міського районного центру зайнятості, у нас на обліку в місті та районі числиться 2625 осіб. Ну, можу відмітити, що в порівнянні з минулим роком вже на 100 осіб менше. Значить, в місті 2200 і 412 в районі. У нас на обліку протягом року було 87 осіб. Значить, з них, з 87 22 особи працевлаштували, 5 осіб одержали одноразову допомогу для заняття підприємницької діяльності. Ну, я далі, ну, ви розумієте, що це таке. Значить, 11 осіб проходили професійне навчання. 10 із них працевлаштовані після проходження професійного навчання. Значить, практично 83 особи отримали всі, значить, профконсультаційні заходи. Тобто ми працювали з цією категорією.
За інформацією директора Світловодського міськрайонного центру зайнятості Іллі Домбровського, в цьому році в службі зайнятості на обліку з'явилась особлива категорія громадян – учасники АТО. Протягом 2015 року за послугами до центру зайнятості звернулось 34 учасники АТО. З них 32 особи одержали статус безробітного, а 30 осіб отримували допомогу по безробіттю. За направленням центру зайнятості працевлаштовані 4 особи даної категорії громадян. З них 3 особи одержали одноразову допомогу по безробіттю для відкриття власної справи. Проходили професійне навчання 3 особи та одна особа взяла участь в роботах тимчасового характеру. На 1 грудня 2015 року на обліку в центрі зайнятості перебуває 27 учасників антитерористичної операції.
Я особисто з кожним протягом останніх 3 місяців була відпустка, лікарняний, ну і інше не спілкувався. А так, Я практично з кожним із вас спілкувався в телефонному режимі. І ви знаєте, що для вас у нас відкриті всі двері і всі можливі способи і заходи, які можливо, ми вам пропонуємо і, скажімо, надаємо ту допомогу, яку ми можемо надати, надаємо. Ну, скажу відверто, хто хоче працювати, той знаходить роботу. Ну, звичайно, ми розуміємо ваш особовий стан, так скажемо, що деякі кажуть, а мені зарплата менше 5 тисяч не потрібна, скажімо. При тому, коли у нас по Світловодську, там у наших працівників служби зайнятості, щоб ви знали, ми на мінімальній заробітній платі 1318 у кожного нашого працівника, ну, в залежності там ще вислуга якась чи якась дотація. Тобто у нас і в цілому по місту у нас в середньому до 2000, якщо взяти середню заробітну плату, то це до 2000 гривень у нас по місту середня заробітна плата. У нас, значить, є 10 центрів професійно-технічної освіти. Приблизно по 70 спеціальностям можна отримати робітничу професію, скажімо, робітничу. Хто має освіту, можна отримати, значить, підвищення кваліфікації і так далі. Ми можемо послати навчатися в любе місце України для того, щоб отримати освіту. Оплатимо проїзд, проживання, значить, навчання і так далі.
Як зазначила у своїй промові начальник управління соціального захисту населення Олена Балюк, координація зусиль управління та Світловодського міськрайонного центру зайнятості і поглиблення співпраці – це вимога сьогодення. Наразі цими службами проводиться анкетування для виявлення найпроблемніших питань учасників антитерористичної операції.
Ми проводимо зараз, опять же ж таки, з центром нашим анкетування, дзвонимо до вас, ви звертаєтеся до нас з тим, що відповідно до тих анкет, до тих запитань, збираємо всю зараз необхідну інформацію. Це також все от, розпочалося у нас таке анкетування вже десь теж в кінці року. Все, що можливо, і все, що передбачено законом, і на що сьогодні нам надаються кошти, на що їх вистачає, ми намагаємося дійсно допомогти, хоча, ну, мабуть, бажань більше, ніж те, що ми можемо на сьогодні дати. Це дійсно таке є. І та ж сама реабілітація. От, ну, от на сьогоднішній день Феофанію ми надали направлення одному з учасників на 14 днів. Ми намагалися, значить, за обласною програмою теж для більш психологічної реабілітації, для того, щоб ті, хто повернулися назад із відповідних, ну що казати, війни, вона є війна, от, то сім'ї проходили, надавали ми, ну, такі путівки, зв'язувалися із, ну, в основному Закарпаття в нас було і декілька в Да, декілька це у нас було в Ніколаївську область, да, ми відправляли. І з сім'ями був такий відпочинок у нас до 10, до 14 днів. Тобто все те, що могли, ми відпрацювали ті кошти, які нам надавалися. Навіть більше хочу сказати, що ми ще додатково просили. Якщо буде, то ще будемо з вами співпрацювати.
Зустріч відбулась у вигляді конструктивного діалогу. Присутні на заході учасники АТО отримали обґрунтовані відповіді на всі запитання, які їх цікавили. Подібні зустрічі фахівці Світловодського міськрайонного центру зайнятості планують проводити постійно, аби допомогти демобілізованим бійцям адаптуватись до мирного життя. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». На цьому тижні журналісти нашої телекомпанії знову зустрілися з начальником Світловодського відділу Головного управління Національної поліції Андрієм Гулим, аби дізнатись про криміногенну ситуацію в місті. Як з'ясувалось, на сьогоднішній день однією з головних проблем для Світловодська стало масове викрадення телефонних та інтернет-кабелів, пошкодження яких призвело до цілої низки проблем у місті.
Останнім часом у нас, на превеликий жаль, здійснюється багато крадіжок кабелів. Десь днів 10 назад були по району затримані жителі Олександрійського району на автомобілі. Також зараз проводяться слідчі дії. Але, на превеликий жаль, це лише частка тих кабелів Укртелекому, які розкриваються, тому що є на сьогоднішній день потерпає у нас і Власівка від скоєння крадіжок кабелів Укртелекома та інтернету, вони, як правило, йдуть разом. Також по місту є факти викрадення. Я ж, як вже говорив, тільки що якщо в районі ми затримали там двох громадян Олександрійського району, то на сьогоднішній день статистика показує, що по району крадіжки припинилися цих кабелів. Але по місту і Власівки дані злочини на сьогоднішній день продовжують скоїтися, і ми займаємося їх розкриттям.
Наш співрозмовник не оминув увагою і тему боротьби з наркоманією. Для покращення ситуації правоохоронці проводять спеціальні відпрацювання.
На сьогоднішній день вживаються заходи по боротьбі з наркоманією. На превеликий жаль, є дуже багато осіб, які займаються незаконним збутом наркотиків. Зараз ми цим займаємося. Проводимо відпрацювання, є вже декількох, за цей місяць, що я тут працюю, вже декількох наркозбувальників ми затримали і зараз передали справи до суду. Вони розглядаються по деяких в суді, і я думаю, що найближчим часом суд прийме рішення по них.
Як запевнив нас Андрій Гулий, світловодські правоохоронці продовжують нести службу в звичайному режимі, але для підвищення ефективності готові співпрацювати з небайдужими громадянами та громадськими організаціями. Матеріал підготували Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Є у Світловодську такі особистості, які прославляють наше місто не лише в Україні, а й за кордоном. Цього разу слово «Світловодськ» звучало у Німеччині. Та як звучало – дзвінко, професійно, переможно. З 4 по 6 грудня у місті Шверині, Німеччина, відбувся 37-й міжнародний турнір з боксу, у якому взяло участь 8 країн – Польща, Данія, Німеччина, Англія, Франція, Австрія. Були учасники із України. Колишній вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи відділення боксу, а нині майстер спорту України Олександр Христенко захищав честь збірної України, КДЮ США і школи Олімпійського резерву міста Кременчук, де він наразі продовжує свою спортивну кар'єру.
Каждая страна привезла хорошие, достойные составы бойцов. Я участвовал в составе сборной страны, представлял сборную Украины в весовой категории до 81 килограмма. Провел три поединка, в которых одолел представителя Польши, Дании и представителя Германии в финальном поединке.
Найважчим боєм, каже хлопець, був фінальний поєдинок, адже суперник – німець, а йому, як кажуть, і стіни допомагали.
Плюс финальный бой – это последняя ступень как бы к завоеванию золота турнира. И стоит ответственность за свой клуб, свою школу бокса, свой город, свою страну. Нужно было сделать этот последний шаг, скажем так, дожать и занять первое место. Сложность была выходить в ринг, когда ты в Германии, боксер из Германии выходит такой же самый сильный, такой же опасный, как и ты. Приходилось настраиваться. И больше всего мотивировала та мысль, что вот сейчас еще один шаг, и я смогу стать на пьедестал на первое место и поднять флаг своей страны.
Колектив КДЮ США, де Олександр вперше надів шкіряну рукавичку, виховав не одного достойного спортсмена. Тренер з боксу, заступник начальника управління молоді та спорту Василь Мороз пишається тим, що школа виховує гідну боксерську еліту.
Очень приятно, что Александр занял первое место, доказал, что он сейчас является в своей весовой категории одним из лучших боксеров. И приятно, что наша школа работает, наша школа продолжает выращивать хороших настоящих боксеров, которые защищают честь Украины. Хотел бы еще сказать слова благодарности нашему президенту Федерации бокса города Светловодска Пышному Олегу, который помогает финансово, который развивает бокс в городе Светловодске, и тем тренерам, которые каждодневным трудом показывают и доводят, что они действительно профессионалы.
Ми ж, вболівальники, найближчим часом хочемо бачити Олександра Христенка майстром спорту міжнародного класу. Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Як ми готуємось до Нового року? З цим запитанням ми вийшли на вулиці нашого міста та розпитали світловодчан.
Ну, буду приглашати друзей і будемо святкувати.
А ви як готуєтесь?
Ми будемо прикрашати ялинку, дарити друг другу подарунки за ті гроші, які ми здобули за весь рік.
А ми будемо празднувати цей Новий рік і прикрашати ялинку, ходити в гості друг другу.
Купляю подарунки батькам, родичам, шукаю новорічні ялинки.
Хорошо готуємося, гроші собираємо, зарплату ждемо. В общем, получимо зарплату, купимо всяких вкусностей і будемо відмічати Новий год. Купили собі плаття ось з подружкою.
Я сдам сессию, а потом <laughs> приеду домой, будем собираться с друзьями, украшать елку и думать, где праздновать Новый год.
Дома.
Ну, дома з сім'єю?
Да, з сім'єю.
А ялинку прикрашати?
Обов'язково.
Пока еще не готовимся. Еще только подсчитываем и собираемся, но еще не готовимся.
А я буду праздновать Новый год.
Ну а что ты будешь делать для этого? Собираешь что?
Буду собирать игрушки и делать сама их.
Сейчас люди такие все не знают, за что платить, за отопление или за Новый год думать. Ну, готовимся, думаем, конечно, про Новый год.
Новый год мы обычно встречаем на лыжах. Поэтому готовиться особо нам не нужно. Мы едем в Буковеле, катаемся, встречаем там Новый год.
Не могу особо готовиться. Я из беженцев, денег нет.
Будет елка, придут друзья, будут праздники, будет весело.
К Новому году, понимаете, мысленно, да, вот так вот, конечно, с энтузиазмом. Но когда выходишь сюда на рынок и в магазины, вот этот энтузиазм пропадает. Остается один энтузиазм. Понимаете?
Все из-за цен?
Из-за цен, конечно, из-за цен. Потому что пенсионеру на пенсию, то, что мы получаем, выжить в нынешних условиях очень тяжело. А так, конечно, дух бодрый, не падаем духом, бодримся.
Повним ходом готуємося, скупляємося, А що вас цікавить?
Ну, може, ялинку якось прикрашаєте по-особливому?
Ялинку по-особливому. Так, в цьому році буду особливо, я лампочки збирала на протязі цілого року. Будемо робити своїми руками ялинкові прикраси із лампочок.
Ми в школі виступаємо, готуємося виступати, пісні вивчаємо, цілих 8 штук, вірші вивчаємо, вдома іграшки купуємо, ще не знаємо, будемо накривати на стіл чи не будемо.
А ялинку прикрашаєш?
Ще ні.
А плануєш прикрашати?
Да.
Зарабатываем деньги, украшаем елку и ждем гостей.
Покупаем подарки родным и близким, ищем вкусные и интересные блюда. Ну, в предвкушении Нового года, конечно. Правда, хочется снежка и какой-то такой праздничной погоды.
Я прикрашаю елку, всім дарую подарунки.
Праздники, подарки, новогоднее настроение. Все-таки Новый год – это сказка, это праздник.
Як бачимо, мешканці нашого міста вже починають готуватися до Нового року. Тож радимо вам не зволікати, адже Новий рік не за горами.